В одному своєму інтерв'ю відома українська письменниця Катя Бльостка сказала, що талант – це вміння реалізувати свій талант. Але насправді це набагато більше. Я не вірю в удачу. Талант – це дуже довга, кропітка робота над собою. Адже одного разу тобі можуть сказати, що ти талановитий, і ти можеш розслабитися і думати, о, у мене і так все виходить, навіщо робити це краще? Але тоді, коли ти працюєш над собою, тоді ти можеш отримати результат. І бути готовим до того, що якщо якась експертна людина одного разу скаже тобі, що у тебе немає таланту, у тебе буде достатньо внутрішньої сили, щоб далі вірити в себе.